Щорічно 4 грудня в усьому світі відзначають чудове і душевне свято – Міжнародний день обіймів. Незважаючи на те, що свято молоде, нікому точно не відома історія його появи. За однією з версій, коріння сягає в Західну Європу, а по другій – в Австралію. Одного разу в аеропорту Сіднея приземлився лайнер, на борту якого перебував нікому невідомий юнак на ім'я Хуан. Молодого хлопця ніхто не зустрів, і цей факт засмутив його. Зневірившись, він зробив плакат «Обійми безоплатно» і почав чіплятися до перехожих біля будівлі аеропорту. Люди дивувалися, поведінка дивного хлопця викликала обурення. Але ось до нього наблизилася одна дівчина, у якої був дуже важкий період життя, і сказала, що потребує чиїх-небудь обіймів. Молоді люди міцно-міцно обійнялись. З того часу в Австралії і по всьому світі поширилась така традиція. Тож давайте будемо обійматися частіше.